У Миколаєві відкрили оновлене укриття у вищому професійному училищі. Приміщення облаштували як сучасний освітній простір, де в разі повітряної тривоги можуть перебувати сто сорок учасників освітнього процесу. Як працюватиме сховище та інші подробиці, дізнавалася наша Олександра Долматович.
У Миколаєві продовжують відновлювати безпечне навчання у закладах освіти. В одному з міських вищих професійних училищ наразі відкрили оновлене укриття. Тут не лише можна сховатися в разі небезпеки, а й продовжити заняття в комфортних умовах.
Сьогодні ми практично в першому захисному укритті, яке створено у закладі професійно-технічної освіти за всіма вимогами до найпростіших укриттів. Крім того, загального такого завдання цього найпростішого укриття для нашого офлайн навчання дітей у здобутті професії, відповідно на яку вони сюди вступили, хочу сказати, що це можливість спілкуватися.
Площа укриття сто сімдесят квадратних метрів, що дозволить розмістити в ньому сто сорок осіб. Приміщення повністю обладнане всім необхідним – від водопостачання до пожежної сигналізації.
Укриття обладнано посадковими місцями для навчального процесу, обладнано витяжною припливною станцією. Є у нас інклюзивний санітарний вузол, туалетні кімнати. В майбутньому планується у нас побудова сонячної станції на дванадцять кіловат, протипожежна сигналізація. Тобто ті вимоги, які зараз є до захисних укрить, вони повністю виконані.
Також укриття має мобільний інклюзивний підйомник, систему опалення і вентиляції, інтернет, освітлення та сучасну електромережу. Проєкт реалізували за підтримки українсько-швейцарської освітньої ініціативи ЕДАП.
Укриття – це проект, який ми реалізували близько року спільно з командою ДАП. Основна мета цього проекту була створення безпечного освітнього простору, де б учні профтехів змогли б продовжувати своє навчання незалежно від тривог, атак тощо. Це наше вже п'яте укриття в межах нашої діяльності. Дуже важливо для тих, хто навчається будівельним професіям, мати зараз можливість відпрацьовувати навички не в онлайн форматі, а саме в офлайн форматі. Ну і звісно, що соціалізація учнів наразі це теж дуже важливо. А цей простір дає можливість це підтримувати і розвивати.
За два тижні в училищі планують відновити офлайн навчання. Завдяки укриттю це буде безпечно і стабільно, попри будь-які загрози. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.